Огляд композиції осіння у нестандартному рішенні кольоровому, а саме в блакитно-сизому. Тут використали евкаліпт і рускус у сизих кольорах, також є білі додатки, гілочки, флокована калина, звісно, гарбузики, ось такі два красивих. Сама композиція зроблена у крафтовому кашпо. Це листя дуже гарне, має приємний ніжний відтінок. Усі ці матеріали, не забувайте, можна придбати у нас на сайті. Гарбузики теж. Ну і для композиції на фото я взяла ось таку дерев'яну хатинку, її також можна придбати у нас на сайті. Далі гарбузики велюрові, матеріал пластик, зверху обтиснений велюром. Є ще у інших кольорах. Продається комплектом з цих трьох розмірів. І далі у нас пластиковий підтарільник у срібному кольорі. Дуже багато є варіантів підтарільників, і на сайті є також ідеї, що сюди можна ставити, можна декор, можна прикраси, свічки, парфуми. Я використовую це як ключницю. І останнє це взяла ось таке плетене кашпо блакитне і гарбузики. Ці гарбузики також доступні до замовлення на сайті. Усе це і навіть більше ви знайдете у нас. Посилання на сайт залишаю, як завжди, в описі до відео. І скатертину також.